Буде душ.
Так, все, починаємо працювати. Отакому буде. Та ні, та, напевно, хай буде, Толь, чи ні? А, да?
Заважать буде копати.
Бля, оце ти бачиш, як його?
Що там накидали?
Оце ж накидали, це батька, бля, понакидав туди оце, бля. Пиво, вони там пиво, бля, бачиш, все таке, пиво, рево, бачиш?
От Васька, бля.
Ото, це ж не можна таке робити.
Поламати вухо.
Все, перший пішов. Достаємо, Хто? Ото, а ну давай. О, достаємо. Да, доставай. Ну, на кучку, а потім десь викинути, і все. Все, Толік музику включив. Толік, там не холодно, Толь? Нормально, да?
Пойдет.
Пойдет, клас. Та я думаю, за пару часов зробите, да? А ну давай, як воно буде. А як воно копається взагалі? А, те. Легко, легко, блядь. Пошов, диви. Що, перший, а ну давай. Чи важко буде, чи не важко? Може поменше, а ну, нормально? Тоже важко, да, Ваня? Ну сюди тако сип. А ну висипай сюди тако. Воно не буде мішати, я думаю, кольцо. Все.